іноді Бог діє глибше, ніж ми собі уявляємо. Можна було б довго говорити про смерть нашого сина. Тринадцять років тому він загинув у ДТП, залишивши дружину та двох доньок. Це було дуже важко пережити у нашому житті. Усе змінилося. Бог ніби вирвав сторінки з історії мого життя і написав нову історію, в якій відбулося зцілення мого молодшого сина Джонатана. Він був блудним сином, відійшов від Бога, але чув від свого старшого брата про каяття. Вони говорили відверто одне з одним. За два дні до того, як піти на небеса, Крістофер запитав Джонатана: брате, скажи мені, що для цього потрібно, що має статися, О, господи якою має бути ціна каяття і примирення з Богом? Що треба зробити? І ось Джонатану сказали про загибель брата. Почувши про це, він одразу звернувся до Бога у молитві каяття. Ми багато говоримо про дива фізичного стілення, але найбільше диво стілення душі. Так продовжуй, справжнє диво відбувається, коли відроджується душа, що живе для Бога. У той момент Джонатан народився з гори і відтоді живе з Ісусом. Апостол Павло тричі закликав до господа, благаючи, позбавити від скорботи, бо мав колючко у тілі, але Господь сказав досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється у немочі. Тож у житті апостола Павла було страждання, і ми не знаємо, що це було. Може, фізична неміч, а може хтось у його житті був колючкою у тілі, але Бог дозволив стражданням бути у житті Павла, щоб через його слабкість виявлялася Божа сила. Так, багато наших друзів уже зцілені, але інші ще ні. Одного дня ті другі прийдуть до Христа і віддадуть йому своє життя. Це подорож, це історія, яку пише Господь, його історія. Ісус добрий пастир. Він справді веде нас стежками праведності заради свого імені. Нас спіткають багато несподіванок на цій дорозі, але його шляхи сповнені слави, і кінець подорожі буде прославленим. Я вдячна Богові. Так, моє серце було розбите, і я б хотіла повернути Крістофера хоч на мить. Але зараз один з моїх синів уже на небі, а другий служить Ісусу на землі. Так. Як чудово це чути. Хто сказав нам, що фізичне зцілення важливіше за зцілене серце? Так. Хто це сказав? Господь каже, що він його варафа. Ми вже говорили про те, що це його природа. Попри будь-які обставини і наші природні бажання повернути Габріеля чи повернути Крістофера, ми ходимо вірою. Праведний живе вірою. Так, я вважаю, що на небесах. Нашою валютою будуть усі ті часи, в які ти стоїш у вірі, коли все проти тебе, всі обставини, всі ці жахливі історії. А ти кажеш, мій Бог його варафа. Амінь. ось саме тоді, саме за це ми і отримуємо всі нагороди та солодкі призи. Всі свої перемоги я зможу віддати Богові, потрапивши на небеса. Години, коли ми стояли у вірі в жахливих обставинах, проголошуючи його ім'я та покладаючись на його вірність, кожен віруючий переживає такі часи, важкі обставини. Ти стикаєшся з жорстокими випробуваннями, але продовжуєш стояти в вірі, проголошуючи Боже ім'я. Бог, моє забезпечення, Господь моя радість. Він мій кожен подих, бог мій спокій, господь моя скеля, тому я можу залишатися непохитною. Знаєте, коли Бог проголосив себе як його варафа? Ізраїльтяни вийшли з Єгипту і перебували в долині або пустелі під назвою Шур. Вони відчували спрагу, бо знаходилися там вже три дні. Тож народ почав нарікати та скаржитися. Тоді вони знайшли річку під назвою Мара. Ізраїльтяни дали їй таку назву, бо вода в річці була гіркою. Тож давайте замислимося над цим. Бог каже Моїсеєві: візьми отой шматок дерева і кинь його у воду. господь зцілює воду і народ п'є. Бог зцілює воду, і вона перестає бути гіркою. Я вважаю, що іноді гіркими стають і наші серця, і тоді Бог каже: я його варафа. Я можу зцілити це серце. Я можу вилікувати тебе від гіркоти. Іноді у житті трапляються ситуації, які наповнюють нас гіркотою, як це було з Наомі у Біблії. Вона втратила чоловіка і двох синів. І життя стало гірким як вода у тій річці. Тоді вона вирішила змінити ім'я і сказала: не називайте мене Наомі, приємна. Звіть мене Марою, гірка. Бо всемогутній зробив моє життя таким гірким. У такі часи я зрозуміла. Треба бути обережною, аби не ототожнити себе зі своїм болем, лише зі своїм цілителем. Ваша ідентичність має виходити з Господа і цілителя, бо інакше ви станете жертвою болю ситуації і горі, як мати, яка втратила свою дитину і згоріла від болю. Біль, гіркота і страждання не мають ставати моєю особистістю. Треба боротися, щоб не змінювати своєї. М'я, але дати відсіч болю та гіркоті це не моя особистість. Так зі мною усе це трапилось, але біль не має права на мене, бо я належу Богові. Перебуваючи в Господі, я не можу бути гіркою. В Господі немає гіркоти, бо він його варафа, який зцілює біль. Перебуваючи у ньому, я залишаюся зціленою. Безліч разів люди казали мені, як ти можеш продовжувати вірити. Але моя відповідь залишається незмінною. Як ти можеш не вірити? Який інший вибір? Я повинна вірити, що він його варафа і ніколи не перестане бути ним. Моя ситуація не змінює його єства. У важких ситуаціях господь стає ще більше рафа для мене.